Доброго дня! Вітаю вас на каналі MedHelpUa, канал про консервативне лікування пацієнтів з захворюваннями опорно-рухового апарату і не тільки. Сьогодні дуже буде цікава тема, скільки, кому і як задовго потрібно тренуватися та відновлюватись в залежності від тієї чи іншої патології та захворювання. Не перемикайте, залишайтесь з нами, буде дуже цікаво. Дуже багато пацієнтів, майже всі, цікавляться. Ось у мене є захворювання. Візьмемо, наприклад, контрактура колінного суглобу після перелому стегнової кістки. Десь приблизно місяць-півтори була фіксація, було відновлення, рентгенологічний контроль, і ми зрозуміли, що зрощення відбулося, ми фіксовану кінцівку звільняємо. Так, але що ми отримали? Після обмеження рухливості верхньої чи нижньої кінцівки завжди що ми маємо? Ми маємо контрактуру фіксованого суглоба. Якщо це був, приймав участь в цьому обмеженні та був обмежений колінний суглоб, це буде колінний суглоб. Інше, що ми маємо, це гіпотрофію тканин. Третє – зменшення сили. Четверте – порушення еластичності та активності. Так, це нам потрібно відновити. На що ми робимо порівняння? Не на кінцівку когось іншого. Якщо, наприклад, це була фіксована права кінцівка, то ми намагаємося відновити, порівнюючи з лівою кінцівкою пацієнта. Тому що всі ми різні, об'єм рухів, об'єм тканин, сила м'язів, вона може бути різною у мене, у вас, у інших пацієнтів. Тому це все відносно. Так, ми маємо деякі параметри, амплітуду рухів, всього іншого, але ми повинні порівнювати травмовану кінцівку пацієнта з його нетравмованою кінцівкою і відносно цього проводити відновлення. Так, ми розуміємо, що це процес, котрий має свої кінцеві результати. Наприклад, об'єм кінцівки, руху кінцівки нижньої максимальний, якщо ми не маємо значної загальної ваги, то об'єм рухів складає згинання об'єму рухів кінцівки колінного суглобу. В колінному суглобі це сто шістдесят градусів. Що таке сто шістдесят градусів? Це коли при згинанні п'ятка пацієнта вона догинається до м'язів сідничних. Це В основному сто шістдесят градусів. При фіксації кінцівки, при переломах, артроскопіях іноді зменшення об'єму рухів складає іноді лише двадцять градусів. Ви розумієте, двадцять і сто шістдесят. Це є кінцевий результат. І ми потихеньку починаємо реабілітуватися, і ми бачимо кінцевий момент. Що важливо розуміти, що є деякі моменти, котрі ми повинні обов'язково проходити. Що стосується колінного суглоба, це амплітуда рухів, котра може негативно повернутися, це дев'яносто. Все, що до дев'яноста градусів може бути відкат. Якщо ми перейшли кут в дев'яносто градусів, це вже є позитивний результат, відката не буде. Але й прогресу самого по собі теж не буде. Ви повинні розуміти, що воно не розсмокчеться саме по собі. Ні амплітуда, ні атрофічні м'язи, вони самі по собі не відновлюються. Їх повинні ми тренувати. Не буду зациклюватися на самих м'язах, це зовнішня група м'язів, внутрішня, передня та задня. Та м'язи, котрі відновлюють структуру, це ми говоримо про колінний суглоб. Так м'язи, також м'язи гомілки. Тому ми повинні розуміти, що у нас є стрічка, котрою ми зробимо вимірювання об'єму м'яких тканин, не пошкоджене в нашому випадку це ліва кінцівка з пошкодженою правою, ми проводимо порівняння і ми бачимо, що зменшення об'єму тканин, наприклад, склало три сантиметри. І амплітуда рухів не сто шістдесят градусів, як в лівої кінцівки, а лише двадцять, тридцять чи п'ятдесят. Ми бачимо ці дані, ми повинні реабілітувати пацієнта до цих даних. Ми відреабілітували, і ніколи такого не буває, що через деякий час амплітуда знову відкотилася там до ста двадцяти - ста десяти градусів і об'єм тканин зменшився. Ні, чому? Тому що головне в реабілітації, ми говоримо про реабілітацію, не про фітнес, це відновлення фізіологічних показників. На фітнесі ми намагаємося щось утримати, чогось зменшити, наприклад, жирової тканини, набрати м'язову тканину. То реабілітація – це фізіологія, той же самий шпагат. Шпагат – це норма? Ні. Фізіологія – ні. Тому люди, коли сідають на шпагат, вони кажуть, от не потренувався місяць, два, три, рік, все на шпагат він не сяде. Так, чому? Тому що це не фізіологія. Що стосується амплітуди фізіологічних, колінного суглоба, ліктьового, плечового суглоба, якщо ми повертаємо цю амплітуду до фізіологічної, наприклад, знову стосовно колінного суглоба, після контрактури з, е, після фіксації це двадцять градусів, а ми повернули до ста шістдесяти, якщо ми будемо тренуватися, відкату не відбудеться. Зрозуміло з цим, да? Тому ми завжди е, повинні розуміти, що час – це все відносно, тому що деякі пацієнти можуть тренуватися там три рази в неділю, декотрі два, а хто буде тренуватися один, то час, наприклад, той же самий місяць, він є стандартний. Але той, хто тренується три рази на тиждень, він буде за місяць е, тренуватися і отримати дванадцять занять. А той, що тренується один раз на тиждень, лише чотири. Але місяць – це є місяць. Тому в реабілітації сам по собі час він не важливий. Є фізіологічні показники, до котрих ми повинні рухатись. Це що стосується тих моментів опорно-рухового апарату, коли ми маємо травми, артроскопії, переломи, фіксації і все все інше. Але дуже багато людей мають проблеми з хребтом, грижі, протрузії та все інше. Ось недавно в мене був пацієнт вісімдесят шостого року, котрому оперували грижу ель чотири ель п'ять у дві тисячі вісімнадцятому році, але пацієнту не було роз'яснено, що те, що призвело причини, до, які призвели до грижі, це зайва вага, сидяча робота, гіподинамія та поганий м'язовий корсет, так, вони призвели до того, що утворилась грижа. Грижу нейрохірурги вирізали, але причини залишились. І ось в липні дві тисячі двадцять другого року в тому ж самому сегменті ель чотири ель п'ять знову ми маємо грижу. І він повторно прооперований. І такий здивований, а що ж таке, мені ж прооперували вже. Я завжди пояснюю, ви повинні зрозуміти, що це не операція апендектомія. Коли хірург, коли вирізав апендикс, він вам стовідсотково говорить, що ніколи в вашому житті апендикс вас не буде турбувати. З гилами таке не відбувається. Тому ви повинні розуміти, що гила – це вже наслідок того, що, наприклад, цього пацієнта зайва вага, він сидить постійно, тонус м'язів поганий, він не тренується. Все це призвело до того, що знову з'явилася гила. І так ми повинні розуміти, що для того, щоб чого не було, щоб третій раз не з'явилася ця грижа, ми повинні працювати з причинами, а не з наслідком, тому що грижа – це наслідок. Ми повинні Знизити вагу із ста сорока кілограмів до прийнятної, відрегулювати сидіння на роботі, так, тому що, ну, є професії, де неможливо вставати. Наприклад, ви там на касі супермаркету ви не можете встати, або на касі банку. Так, є деякий час, котрий ви повинні відсидіти. У більшості випадків ніхто нікого за стул не прив'язує. Ми можемо взяти телефон, навести таймер, посидіти тридцять-сорок хвилин, встати, просто встати, випити води, чаю чи кави, трішки походити хвилину-дві, і цього достатньо. Ну і також тренування. Да, питання, чому, наприклад, дід Сірожа вісімдесят років працює, там, таскає тяжесті і в нього нема проблем зі спиною. Так, в нього нема проблем зі спиною. А вам, ну, вам не пощастило, у вас є проблеми зі спиною. Тому ви повинні розуміти, що поки є навантаження, це може бути навантаження зовнішнє чи внутрішнє, тому що фізику ніхто не відміняв. Якщо у вас нормальна вага і вам дати на спину е, мішок п'ятдесят кілограмів і цілодобово з ним ходити, що буде з вашою спиною? От те ж саме з лишньою вагою, вагою, котра сто сорок кілограмів. Ну так, це людина, якої ріст метр вісімдесят три і сто сорок кілограмів. Він майже круглий. Така форма обтікаєма. Все, що зверху, давить на те, що знизу. Всі амортизатори полопалися. Грижа давить, все удалили. Повинно це все, повинні над цим всім працювати. Тому на питання, а скільки ж мені пови-, ми потрібні тренуватися? Люди, нема ні одної методики, як з шпагатом, я вже вам казав, да, що ви інтенсивно потренувалися півроку, п'ятьом п'ять років ви нічого не робите. Нема. Що вам не казав? Хто б вам не казав, такого не буває. Як зі шпагатом. Ви на шпагат добре сідаєте рік, два, три, п'ять, десять, потім ви півроку, рік не сідаєте, все. Зрозуміло, що ви присядете на шпагат чуть більше, наприклад, чим я, коли завжди ні-, ніколи не сідав на нього. Але тренування, воно повинно бути постійно. Що потрібно для м'язів? Ви повинні розуміти, що це не кросфіт. Ви повинні давати на м'язи коротку, дозовану, цілеспрямовану вправу, цілеспрямоване навантаження. І коли мені пацієнти кажуть, що в них проблеми за спино-, з спиною, а вони ходять, е, в день по десять кілометрів, ну, це гарно. А ще я вам скажу, ви ще й дихаєте. Як це впливає на м'язи спини?
Ніяк. Якщо у вас проблеми зі спиною, вам потрібно розуміти, проблема з яким відділом, яким м'язі, тому що, наприклад, якщо проблема у людини з шийним відділом, а він тренує поперек, ну це гарно, це добре, але не працює. І інший момент, коли у людини проблема контрактура колінного суглобу, проблема з м'язами стегна та гомілки, а він е, тренує спину, ну це просто активність, фізична активність, так, калорії спалюються, так. І що ми говоримо, що нам потрібно просто спалити калорії, то неважливо, чим ви займаєтесь. Це ви плаваєте, ви бігаєте, ви займаєтесь е, бігом, чи це велотренажер, чи бігова дорожка, чи степер, чи орбітрек, не принципово. Ви спалюєте калорії. Все. Но якщо у нас є медична проблема, а не підкачати сідниці дівчаткам перед літом, то в нас є конкретна проблема, медична, є діагноз. У кожного він різний. Здорових людей не буває, бувають не діагностовані. Тому ви повинні розуміти, що в цьому немає нічого такого страшного та дикого, коли мені кажуть, о Боже, мені ж потрібно займатися. Так, три рази на тиждень, якщо ми говоримо з зовнішнім навантаженням, сорок п'ять п'ятдесят хвилин в тренажерному залі. Якщо це вправи з своєю вагою, двадцять-двадцять п'ять хвилин щоденно. Це не страшно. Ну ви ж нікому не кажете, о, як мені це вже надоїло, я сьогодні, за сьогоднішній день вже чотири рази йшов в туалет. Ні, ніхто таке не говорить. Я вже двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років кожен день ходжу в туалет. Не захляєте, не стомлюєтесь? Ні. Так чому це ви в телефонах та за комп'ютером тратите більше часу, чим на тренуваннях? Ви повинні розуміти, що тренування – це не самоціль, це процес, котрий направлений на те, що ви почувалися гарно. Тому це повинно бути максимально комфортно.
Почему вы до сих пор ходите в спортзал в семьдесят четыре года?
For the, for the same reason uh, I eat all the other the same reason as why I'm having breakfast today.
По той же причине, почему я завтракал сегодня, я завтракал вчера, я завтракал десять лет назад.
I had breakfast yesterday, I had breakfast ten years ago.
Почему я до сих пор завтракаю?
Why am I still having breakfast?
Почему я сплю?
<laughs> It's like, uh, why am I still sleeping?
Я спал двадцать лет назад, я спал десять лет назад и сплю каждую ночь.
I slept twenty years ago. I slept ten every night.
Это настолько, настолько укоренилось в вас?
Exactly. It's, it's the same as with training. Training is part of my life.
Точно, то же самое и с тренировками.
It's, it's simple.
Тренировки – это часть моей жизни.
Nothing will ever change until I die.
Это просто, и ничего не изменится, пока я не умру.
I will be working out and I will be having a great time at the gym and I will be getting the pump and I
Я буду тренироваться. Я буду отлично проводить время в спортзале.
Якщо коло вашого будинку, мешкання, чи вашої роботи, чи десь по дорозі немає тренажерного залу або можливості такої займатися, ви тренуєтеся вдома. Так, можна підібрати вправи е, з невеличким навантаженням, гантельки, резини, це теж можливо. Якщо у вас є бажання позайматися з людьми в тренажерному залі, або у вас вдома ну, нема умов, тому що ну, вдома це теж як орбітрек або велотренажер. Да? Мало хто це, цим користується, через пару місяців це так сушка для білизни. От, тому що ви повинні десь відособиститися, щоб вам ніхто не заважав. Вдома завжди плани, завжди хтось мішає, хтось дзвонить, ви це не зможете тренуватися. Ви пішли в зал, вибрали де поближче, потренувалися тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят хвилин. Повірте, в більшості людей це буде достатньо для підтримування, утримування м'язової системи в нормальній формі. Ось. Хто хоче більше, це працюйте з тренером, котрий вас буде коригувати, коли ви захочете щось там де-то відформувати в своєму тілі. В більшості людей ви повинні розуміти, що в наш час епідемії ви повинні давати коротку, дозовану, цілеспрямовану вправу, навантаження на ваш організм стосовно вашої проблеми. І це не повинно бути так, що ви там дуже негативно це відносите. Тому вибирайте те, чим би ви хотіли займатися. Або це ви плаваєте, або це пілатес, або французька гімнастика, або це тренажерний зал, або групові заняття. Вибирайте те, що вам приносить задоволення і від якого є результат. Тому що ви повинні розуміти, є дуже багато людей, пацієнтів у мене, котрі займаються, але це процес. От в нього є проблеми в спині, він вибрав п'ять вправ на спину, займається, займається два роки, а результата нуль. Як боліла спина, так і болить. Чому? Вправ дуже багато. Те, що підходить вам, підходить мені, не підходить вам, та навпаки, це нормально, ми всі різні. Конституція, пол, вага і все інше, воно різне. І потрібно це все скомпонувати і давати потрібні вправи, котрі приносять результат. Так що дякую вам за увагу, всього найкращого, тренуйтеся, підписуйтеся, дзвякайте на дзвіночок, вам всього найкращого, бережіть здоров'я, до нових зустрічей, буде дуже ще багато цікавих та інтересних роликів.